Доброго дня, дорогі друзі! Хочу поділитися своїм особистим досвідом співпраці з компанією NecroluX. Це компанія, якій справді можна довіряти. Вони займаються міжнародним перевезенням померлих, і, на жаль, мені довелося до них звернутися у дуже важкий момент свого життя. З першої ж хвилини я відчув, що маю справу з професіоналами. Все було організовано швидко, чітко та без зайвих витрат. Для мене особливо важливо було те, що у NecroluX є власний юридичний відділ. Мені не довелося самостійно бігати по установах і збирати документи, адже вони все зробили за мене. Це зняло величезний тягар у той момент, коли сил і так не вистачає. Хочу окремо відзначити їхнє ставлення. У такій складній ситуації це дуже цінно, коли з тобою спілкуються по-людськи, з розумінням і повагою. У NecroluX це саме так: уважне, людяне та щире ставлення до кожного. Тому я щиро можу рекомендувати цю компанію всім, хто, на жаль, може опинитися перед подібною проблемою. NecroluX справді на високому рівні, і завдяки їм важкі обставини можна пройти з меншими труднощами. Нікому не бажаю, але.